Далі рухаємось. П'ятий фактор – програма з енергозбереження. Ну, можна поєднати цілі і програму. Ми встановили цілі, далі ми маємо розробити заходи, заходи щодо досягнення цих цілей. І вони мають бути закумульовані в цій програмі. Чому? Тому що в цій програмі, програма з енергоефективності – це філософія. Філософія і базовий принцип енергоменеджменту. Що енергоменеджмент – це, як ми на початку говорили про бар'єри впровадження, да, що певними бар'єрами можуть бути орієнтація на локальні якісь там проекти, то це якраз про це. Енергоефективність – це не, не заміна котлів, розумієте? Енергоефективність – це не утеплення фасаду, це не заміна обладнання або встановлення якихось там, не знаю, там, когенераційних установок. Це окремі, окремі заходи щодо чогось. Да? А програма з енергоефективності, і це якраз я вже сказав, повторюсь, філософія, да, що енергоефективність – це перелік заходів, кожен з яких щось коштує, і кожен з яких може призвести до якогось там очікуваного результату, результату з точки зору зменшення, збільшення, переходу, да, значить, використання додаткового або альтернативного і так далі. І разом вони нам дають цю ціль, яку ми встановили до цього. І тут якраз два елементи. По-перше, два елементи енергоефективності, енергоменеджменту. Да? Ефективність тут якраз вкладене до отриманого, да? Щось коштує і щось ми отримаємо. А далі менеджмент, що ми, якщо не маємо можливості впровадити одразу всі ці енна кількість заходів, якщо ми не маємо можливості це все впровадити, то ми використовуємо менеджмент. Да? Ми вибірково, але осознанно приймаємо рішення, що і за чим ми будемо впроваджувати з, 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 з точки зору е, наявності або відсутності грошей, з точки зору доцільності, сезонності впровадження, да, значить, і так далі, і так далі, і так далі, дефіцитністю якогось там ресурсу, якщо воно залежить від, в тому числі, сезонності якоїсь там. Ми менеджмент, да, здійснюємо. Тобто програма з енергоефективності, я думаю, що по програмі з енергоефективності я зроблю окремий, окремий пост або, значить, вебінар, щоб більш детально, ретельно, значить, пояснити, тому що це серце, да, серце енергоменеджменту і його повне розуміння.
А далі, значить, в новій версії стандарту вісімнадцятого року, я маю на увазі, да, був доданий такий пункт, як план збору енергетичної інформації. З одного боку, це на початку на це не звернули увагу, а зараз це один з основних пунктів, елементів, які вимагає сертифікаційний орган, значить, включати до звіту і ретельно аналізувати його. І це абсолютно я з цим погоджуюсь, тому що, значить, план, план збору, планування збору енергетичної інформації важливо з точки зору, окей, ми знову поставили ціль для себе. Далі ми за допомогою цього, цього інструменту ми відповідаємо на декілька важливих питань. Перше, ми встановлюємо періодич-, періодичність збору цієї інформації. Да? Тобто ми, якщо ми встановили ціль, то ми маємо адекватно розуміти, чи рухаємось ми в правильному напрямку, да? Щодо цієї цілі, чи досягаємо ми тих проміжних результатів, які для себе запланували, або ні. Тоді ми маємо своєчасно, своєчасно впровадити певні коригуючі дії. Да? Друге питання, ми маємо проаналізувати, а за допомогою чого ми знімаємо ці показники, що ми використовуємо для цього, які засоби вимірюваної техніки, які технології, які, я не знаю, там, інструменти тощо. І тут ми маємо відповісти на інше питання. А чи достатньо у нас цих засобів вимірюваної техніки для того, щоб своєчасно збирати в необхідному об'ємі ту чи іншу інформацію? Тому що ні для кого не секрет, і дуже багато прикладів, коли впроваджують якийсь там, значить, там, покращений захід щодо, щодо покращення споживання, а потім я питаю, ну а у вас є відповідні засоби вимірюваної техніки, які вам можуть підтвердити або заперечити, да, ваші, ваші успіш-, ваші успішні або неуспішні дії. Да? Ну і так, люди говорять, ні, немає, да, треба, треба впроваджувати, треба, значить, застосовувати додаткові, да, додаткові засоби вимірюваної техніки. Тобто це питання, на яке ви можете відповісти, використовуючи цей інструмент, да, відповісти на питання, чи достатньо. Тому що одним, значить, таких питань, важких питань, на які треба відповісти, да, значить, особливо на, на початкових етапах впровадження, а яку систему збору інформації нам провести. Безумовно, якщо ми це віддамо на откуп, наприклад, стороннім організаціям, то вони запропонують якнайбільшу кількість, значить, цих засобів вимірюваної техніки, всюди, щоб вони стояли, якнайдорожчі і так далі. І так далі. Ні, тільки ви можете приймати рішення щодо достатньої кількості, тому що тільки ви розумієте і робите висновок, а коли і яка інформація, в якому обсязі вам потрібна. Да? Це щодо планування збору. Ну і далі, коли ви починаєте аналізувати ці засоби вимірювальної техніки, то що? То ви маєте відповісти собі на питання, на яке? А чи управляємо ми цими засобами? Чи є у нас відповідальна особа, чи є у нас перелік цих засобів, да? Чи, е, значить, е, проводимо ми необхідні заходи щодо підтримки, значить, їх стану, я маю на увазі калібрування, повірки і так далі. Да? Чи є у нас запасний фонд, чи розуміємо ми критичність певних засобів і так далі. Так. Важливо це питання, значить, враховувати, в тому числі при закупівлі, значить, обладнання, тому що не завжди <coughs> західне обладнання або зарубіжне обладнання оснащене засобами вимірювальної техніки, які мають методики повірки у нас в Україні. Да? Тому ви маєте це зрозуміти, підготуватися до цього, або самим розробити цю методику повірки, або, або доручити це сторонній організації, щоб на момент, коли це обладнання прийде, то ви могли його успішно запустити. Далі, що ще важливо, про цілі я сказав, да, значить, це сьомий аспект, важливість цілі. Про ці, що, що, що треба, значить, зрозуміти, що цілі мають бути різних рівнів. Да? І ці цілі, як і всі цілі, мають бути розподілені на відстрочені, відстрочені цілі, да, які ми встановлюємо на кінець періоду певного, наприклад, до кінця року хочемо знизити. І загалом вони поділять, діляться на, що ми відстрочені цілі ставимо по енергоносіям, по критичним, да, або по всім, як вам завгодно, і встановлюємо для них цільове значення, наприклад. Да? А потім ці цілі можуть бути декомпозовані до завдань, що саме ми маємо зробити і так далі. Да? Або можуть переходити, наприклад, там з, значить, з питомої витрати, наприклад, по газу, да, до декомпозиції, наприклад, на, або розбивці на інвестиційні, організаційні проекти і розподілу їх до підрозділів або процесів, в яких це відбувається. Аспект вісім, безумовно, компетентність персоналу. Компетентність персоналу. Загалом, значить, які вимоги? Перший рівень вимог, значить, це персонал який обов'язково, його компетенцію обов'язково до перевірки і до управління, це персонал, який працює на значущих споживачах. Це зрозуміло, да, тому що люди, на яких покладена відповідальність за управління критичними процесами, а я маю на увазі, ну, тому що якщо значущий споживач, то ми маємо зосередитись на споживанні саме, саме ним. Да? Ну і люди мають розуміти, як управляти цими, цими діапазонами, цими технологіями, цими правилами. Ну а другий рівень, над яким треба замислитись, це вимога стандарту є, що організація має ідентифікувати весь персонал, да, який має вплив на обсяг споживання, і, значить, провести і там, додати до там, посадових, робочих, технологічних інструкцій вимоги щодо, щодо цього. Що, на що це ще я хотів, значить, звернути увагу, значить, в цьому аспекті. Ну, загалом відповідь, а скільки має бути залучено? Ну, треба відповісти на питання, да, чи всі, чи не всі люди включають, виключають там світло в коридори. Да? Значить, чи всі, не всі люди відкривають кран, значить, у вас на підприємстві. Так само, да, ну, хто, хто впливає на рівень споживання у вас в квартирі, в домі, в помешканні будь-якому, хто, да, хто там живе. Ну так, треба <laughs> розглядати і наше підприємство так само з цього, з цього боку. Останні два аспекти, з одного боку, можуть показатися не дуже важливими, принаймні один з них десятий, да, тому давайте поговоримо про дев'ятий аспект, там щодо нього важко дискутувати, тому що це очевидно, що він має бути врахований. Це аспект відноситься до врахуванню в процесі, значить, впровадження системи енергетичного менеджменту таких процесів, як проєктування і закупівлі. Тому що, ну, безумовно, використовувати і змінювати процеси, існуючі процеси набагато складніше, да, і затратніше, ніж, ніж від початку спроєктувати їх. І ці два процеси, вони поєднані, тому що на підставі спроєктованої діяльності або спроєктованого процесу ми, в тому числі, значить, Замовляємо або використовуємо закупівлі необхідних матеріалів, послуг, процесів і так далі для значить, виконання вимог проєктування. Тому ці два процеси, не буду значить, довго сьогодні на них затримуватись, скажу, що їх треба обов'язково враховувати. Можна сказати, що щодо значить, закупівель, що зараз там закупівлі дуже часто відбувається в системі Прозоро там і так далі, тому на сам процес закупівлі там ми не маємо впливу. На сам процес закупівель ні, але хто створює технічне завдання для цих закупівель? Да? Ініціатор. І то ініціатор має врахувати елементи енергоефективності для того, щоб виконати завдання або елементи, закладені під час проєктування. Розумієте? Або якщо пізніше, наприклад, почали ми думати, ніж запроєктували, да, ну тоді, тоді, тоді з точки зору щодо покращення можна враховувати в технічному завданні певні елементи, да, які покращують дану ситуацію з точки зору енергоспоживання і енергоефективності. Ну, останній десятий аспект – це інформованість. Це такий підсумкуючий елемент. Це про те, що, значить, я вам говорив в попередньому, в восьмому аспекті компетенція персоналу і залученість персоналу, да, то кого ми маємо залучати і скільки. Ну, значить, так як само я говорив, значить, в цьому в восьмому аспекті, що треба розглядати, ну, кого ми в помешканні розглядаємо учасником процесу, да? Всіх тих, хто користується праскою, хто користується електричним чайником, хто користується духовкою, хто користується, хто включає, виключає світло або не виключає, да? Хто відкриває, закриває або не закриває кран там і так далі. Да? Те все, те всі, всі, всі ці люди мають вплив, вплив на обсяг споживання, розумієте? Тому важливим елементом для того, щоб це правильно відбувалось, має бути поінформованість. І тут я завжди раджу повертатися до забутих інструментів цієї поінформованості, а саме інформувати, а скільки коштує, наприклад, да, хвилина або година невиключеної лампочки, да, а скільки коштує хвилина або година незакритого крану, а скільки коштує, наприклад, коли там йдемо по підприємству, я питаю, чи ви слышите, чуєте, значить, цей е, свист там і так далі. Ми кажуть, так, ну, безумовно, тому що ми на, на, на виробництві. Ні, це, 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 це не залежить від виробництва. Да? Е, якщо це стисле повітря, то це гроші вилітають в повітря, розумієте? Тому що саме це і відбувається. Е, Тому ця вся інформація, скільки ми втрачаємо, а дуже важко, ну, я пам'ятаю, в, в перших проєктах на одному металургійному підприємстві, що прокатний там, значить, цей стан, а під ним зазвичай там дуже великі там підвали. Ну і там один чоловік іншого питає: слухай, там, Петровичу, а чому там світло в підвалі завжди горить? Да? Він каже, не знаю, тридцять років працюю, значить завжди, завжди горіло. Розумієте? Тобто це такі елементарні речі, які вважаються, ну, вже, ну, так завжди було, да? Це називається у нас. Але, ну, як і Генрі Форд казав, да, що, що це таке втрати? Втрати – це як сніжний ком. Вони здаються там, значить, незначними, але потім перетворюються в якусь там катастрофу. І всі ці втрати, це Генрі Форд, це складаються з нашого там стояння в чергах, розумієте? Це здається ж нормальним, да, що ми в чергах. Ну а як можна без черг, якщо там вдвох там прийшли? Ну, треба розуміти, наскільки це критично. Те саме і тут ми маємо інформувати про проекти, які відбуваються, інформувати про досягнення, які ми здобули завдяки, да, або із-за чогось, про втрати в тому числі, про персонал, який приймає активну участь в цьому. Да? Тобто інформованість – це має бути ціла система, починаючи від стендів, значить, на виробничих ділянках, інтернет-ресурсів, правила обміну інформації, внутрішнього, зовнішнього і так далі. Да? Внутрішні якісь там аналізування, підведення якісь там, значить, результатів, доведення досягнень або інформація про якісь там негаразди. Всі це має бути так само системою, системою інформації, яка має сприяти вашій системі енергетичного менеджменту. На цьому, на цьому у мене все на сьогодні. Дуже радий був вам донести і поділитися своїми досягненнями, тому своїми інформаціями і тими компетенціями, які є. Займаємось ми з одинадцятого року в цьому напрямку. Дуже багато різних проєктів було цікавих, більше і менш цікавих, але, значить, я впевнений, що енергетична ефективність це має бути, має стати передусім нашою навичкою, нашою навичкою, частиною, частиною кожної людини, частиною суспільства. І це має бути просто наше відношення до оточення, наше відношення до ресурсів, які є найбільшою на сьогоднішній день складовою нашого життя. На цьому все. Дуже дякую, до нових зустрічей.